У місцевій лікарні збільшилася кількість пацієнтів з числа внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення Росії по медичну допомогу до амбулаторії Світловодської громади звернулося більше тисячі вимушених переселенців.
Ми завжди готові вам надати допомогу щодо обстеження, щодо вакцинації, щодо лікування. Будь ласка, приходьте, складайте з нами декларації.
Частина вимушених переселенців вже уклала декларації з лікарями. Це ті пацієнти, які вважають, що вони вже не зможуть поспілкуватися зі своїми медиками або втратився з ними зв'язок. Інша частина все ж таки залишається на зв'язку зі своїм лікарем. Але наші фахівці надають допомогу кожному.
Якщо у вас вже складені декларації з лікарями за попереднім місцем перебування, то ми в змозі зайти в комп'ютерну систему та взяти всю необхідну інформацію щодо того, щоб надати вам направлення на обстеження та отримання електронних рецептів.
Крім того, для людей, які тимчасово змінили місце проживання, в місцевій лікарні продовжує працювати лікарняна каса.
Ліки в нашій, можна сказати, гуманітарній лікарняній касі, вони безкоштовні, ну, тільки треба довести, що вони вам дійсно потрібні. Ну, працює вона в нас з понеділка по п'ятницю з 10 по 16 годину. Ну, знаходиться вона за адресою вулиця Павлова, це у нас терапевтичний корпус, другий поверх, стоматологічне відділення.
Ліки можна отримати або за призначенням лікаря, або за наявності будь-якого підтверджуючого документа.
Це повинні бути якісь направлення від лікаря, тобто поліклініки, сімейного лікаря, тобто якісь повинні бути направлення конкретно саме на ці ліки.